Повернення легенди, якому зраділи не всі. Олег Винник анонсував випуск нової пісні «Мої люди» спеціально до Дня Незалежності. Цією новиною, зокрема, поділилася очільниця фан-клубу Олега і фонду «Вовчиці». А всім, хто в коментарях висловився проти того, що їхній маестро знову заспіває, жінка заперечила, що співак не зрадник, який залишив Україну, прикриваючись хворобою. Мовляв, у Німеччину Винник не тікав, а їхав додому, як громадянин.
Вчіть матчастину, а потім розводьте зраду.
Та після цих заяв колишній продюсер Винника Олександр Горбенко вперше за 2,5 роки виклав у Фейсбук пост обурення, що демо-версія пісні, на яку Винник надихнувся тільки зараз, була написана ще до повномасштабної війни, і хвороби в нього ніякої не було. Припускаю, що до війни ви були присутні на концертах в містах, в яких він залишав сцену після другої, третьої пісні і без пояснень відміняв концерт разом з наступними. Проте, як без озвучених підстав та попереджень ця особа не з'явилася на концерти в Палаці Україна і на кучу запланованих інтерв'ю і зйомок. Вам достовірно відомо, що є причиною дивної поведінки, неадекватних слів та вчинків артиста, який став жалюгідним мемом і посміховиськом для всієї країни. Ви знали, що до війни ніхто на лікування з України нікуди не виїжджав і не було жодної хвороби. А продюсер Вадим Лисиця ще й уточнив деталі. В багажнику машини, за кермом якої була дружина Саші, 25 лютого 22 року, як трус, перетнув кордон. Олександр Горбенко також заявив, що Олег Винник бреше й про мільйонну допомогу ЗСУ. Продюсер звернув увагу, що у своїх звітах фан-клуб співака показує одні й ті самі фото та відео. Окрім того, невідомо, з яких коштів допомагає виконавець та яким саме бригадам. Продюсер попросив команду Винника надати повністю всі звіти. Тоді він забере свої слова назад. А після цього і сам Олег Винник вийшов у прямий ефір. Щоправда, його спіч не був відповіддю екс-продюсеру, а лише промо нової пісні.
Це те, з чим я жив цих 2,5 роки. Це те, де я і хворів, де я і виздоровлював цією піснею. Я знаю, що ви вірите.
От тільки не лише екс-продюсер Олега, але й інші колеги підтверджують, що це не нова пісня.
Я не розумію, навіщо було так довго чекати, тим паче, ну, меседж та і посил доволі непоганий, да, мої люди, да, і я вважаю, що якщо б ця пісня вийшла б в перші тижні або місяці війни, вона б якраз була б підтримкою. А зараз це, як, знаєш, така потуга повернутися. Може, саме ця пісня для Олега Анатолійовича буде якраз тим мірилом, щоб зрозуміти, що треба нарощувати свою нову аудиторію в Німеччині.
Проте потуги Винника повернутися можуть провалитися, вважає продюсер Віталій Дроздов.
Повернутись хоча б близько до цього рівня, який воно був, я думаю, що майже неможливо. Напевно, треба давати все ж таки другий шанс артистам, тому що ми живі люди і багато хто може помилятися. Але Олег дуже Довго мовчав. Дуже дивні схеми були, це відчувалося, і Горбенко підтвердив.
А от ведучий Слава Дьомін не виключає, що Винник може бути пробаченим глядачами.
Можливо, ми в шоу-бізнесі трошечки профдеформовані, і нам здається, що Олег Винник нікому не потрібен. А можливо, буде у аудиторії така потреба, такий відгук, що вони будуть готові прийти в палац спорту і забитися. Подивимося.